Виглядає нормально.
Наш творчий колектив уже починаючи десь з дві тисячі дев'ятого — десятого року займається полімерами медичного призначення. Одним з цих видів полімерів медичного призначення є гідрогелеві засоби для медицини. У нас є вже впроваджені гідрогелеві засоби. А зараз ми активно працюємо над розробкою, опробуванням, сертифікацією та впровадженням нового матеріалу гідрогелеві, альгінатні гідрогелеві пов'язки для загоювання ран та протиопіків. Одною з, одною з наших розробок є альгінатна гідрогелева пов'язка. Це чисто мирна розробка. Альгінатні гідрогелеві пов'язки забезпечують прогресивний метод вологого загоювання ран різних типів. І розроблялась вона для мирного часу. Але з початком війни у двадцять другому році нас попросили налагодити поставки на фронт цих гідрогелевих пов'язок.
Тут відрізаний початок. Є.